Мультиплеєр, радість чи біль? От для тебе, особливо для тебе. От як ти відчуваєш? З урахуванням того, що ти майже не граєш в мультиплеєр, а я граю, при цьому ніколи не гнався за рейтингом, показниками і навіть ніколи не приводив дівчину со словами «подивись, у мене дев'ять тисяч годин в доті», хоча у мене в доті, по-моєму, півтори години. От, е, я все одно досить багато граю в мультиплеєр.
От було б десять тисяч, було б десять тисяч, тоді б хвалився, а так, ну, нема чим хвалитися, вибач, друже.
Це, це правда. Я, я, я проведу якось і скажу, дивись, у мене на Райнхарді сто п'ятдесят годин. Я дід навіть в грі. <laughs>
Ось, ну, насправді, е, буквально нещодавно моя думка трошки змінилася, я б сказав так. Е, бо завжди для мене, я дуже багато колись давно грав саме в competitive ігри. От, е, про ем ем о ви вже, про мій досвід Lineage ви вже, напевно, бачили відео. Про загалом ми вже згадували і не один раз про те, що мені не подобаються competitive ігри, хоч я колись і багато в них грав. От, бо по факту це повторення одного і того самого. І, можливо, можливо, в той момент мені це подобалось, коли я там грав той самий ка ес, ну, от коли я грав трошки в LoL. Е, можливо, на той момент мені це було прикольно. А потім от в мене якось це відрізало. І от я взяв, вирішив, ми хотіли записати випуск <laughs> про Marvel Rivals. Я поставив подивитись на пару годинок, щоб скласти якесь своє враження. І от зараз я дивлюся, а там п'ятдесят сім годин. <laughs> Для людини, яка не грає в мультиплеєр competitive ігри, п'ятдесят сім годин – це трошки задофіга, мені здається. От. І що я можу сказати? Типу, частку негативних емоцій я отримую. Звісно, частку негативних емоцій я отримую. Зві-, мені дуже, здається, допомогло, що в грі в Marvel Rivals є налаштування вимкнути чат, ви-, вимкнути мікро всіх, типу, і просто грати. От, звісно, що тоді про якусь там класні перемоги саме в рейтингових боях мова не йде, бо без комунікації до-, до-, досить складно. Хоча от коли ми грали, наприклад, з тобою, типу по войсу ще, ну, по Діскорду спілкувалися, от воно, в принципі, трошки, ну, стає кр-, краще і веселіше. Але все одно переважно більшість часу я граю умовно сам. І я скажу так, мені здається, що я просто знайшов героя. Типу, я знайшов героя, який мені прям залетів. І мені просто подобається ним грати. І все. Типу, мені, ну, звісно, негатив, коли там команда не тягне. Звісно, негатив, коли там у мене е, якийсь тип е, зрозумів, що е, ну, мою, типу, стратегію гри, і постійно мене, один і той самий постійно підходить, мене вбиває. <laughs> От. Звісно, це, типу, трошки є про негатив, але загальне враження, ну, не знаю, мені прям прикольно. Я от заходжу буквально кожен день, граю три-чотири матчі, Не знаю, чомусь, чомусь мені це досі подобається. Я не розумію, чому. Мені дуже важко це пояснити, але прикольно. Але граю я тільки одним героєм. Умовно, якщо мого героя забили, це хто дивився подкаст про Marvel Rivals, це, власне, білка, Squirrel Girl. Якщо мого героя забили, то, ну, я не виходжу, звісно, я пробую інших героїв, але я, мені, мені вже все, мені не цікаво взагалі. Тобто я просто знайшов одного героя, яким мені прикольно грати, і все. От я не знаю, скільки це протриває ще, і скільки я туди часу вбухаю, але загалом та моя думка змінилася. Мультиплеєр не настільки е, лайно, <laughs> бо тепер я теж трошки в це граю. Але давай, давай про тебе. В тебе завжди було враження, що це не лайно.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Ну, давай так, тут складно оцінити, я просто виходжу з потреб і задач, які хочу закрити. Для мене онлайн складова і, власне, шутери або ігри такого роду ніколи не були про змагання, про досягнення або про довести комусь щось. Типу, дивіться, я всіх нагнув. А вони були саме про сесію. Бо так уже виходить, що якщо я захопився грою, то я можу витратити дні цілі, типу, не працювати, нічого, вообще забить на все, просто весь час грати в неї. От, а сесійні ігри дозволяють пограти кілька годин і йти далі у своїх справах. Так, ти можеш захопитися, але в будь-якому випадку у тебе є можливість, скажімо так, не втратити от цю атмосферу, цей вайб сюжетний, тому що там немає ніякого сюжету. <laughs> Типу, ти просто стріляєш. Типу. Мені подобалось дуже багато часу проводити саме в такому режимі, бо я міг пограти, бо я люблю грати, але не витрачати на це прям години, до години годин. А, і починав я, напевно, теж, як і всі з ка ес, але ка ес мене не захопило якраз через те, що, ну, <laughs> ти не граєш переважну кількість часу. Це, типу, компетитив шутер, там, ти всім показуєш свою мегаскілуху, ти удовольствие там мінімум. Я взагалі не розумію, як люди кайфують від цього, ну, не кіберспортсмени, а просто люди. Типу, в чому кайф чекач?
Ну, мені подобається, що там стратегія працює. Типу, там реально є класна стратегія, продумана і оце все. Але, ну, знову ж таки, це на той момент, коли я дійсно багато в це грав. Зараз я б не грав в ка ес.
От, а потім я в гуртожитку зустрів з Call of Duty Modern Warfare три, якщо не помиляюсь, і там був якийсь піратський е, сервак. Ну, тобто, коротше, гра була піратська вся, і ем, онлайн-режим теж дозволяв грати піратку. Тобто вона якось так перероблена була, що можна було грати не офіційно, але в онлайн.
І я познайомився з тим, наскільки там грамотно і якісно підійшли до всього цього перки, набори, різні мапи, можливості отримувати нагороди за кілстріки, випускати дрона, вертоліт, літак, ракету. От, і я такий, блін, це прикольно. А потім, коли я дізнався, що є ще умовні ачівменти, які відкривають певні бонуси, я взагалі захопився. Далі я грав е, певну частинку в Warface, якщо не помиляюсь, тому що це була безкоштовна гра. Ну, тобто, це була колда, але офіційно безкоштовна, з офіційними всякими плюшками. От, е, це було досить давно, але я також пограв певний час. І взагалі я пробував різні ігри, в тому числі і танки, і WoW, але мене вистачало на одну-дві ігрові сесії. Ну, тобто, танки для мене це прикол, бо я не розумію, як це грати, якщо чесно, це настільки нудно, наскільки може бути. Приколи про пробиття, вони, звісно, смішні, але ігролад, ну, як на мене, дуже нудний. Тим паче, якщо я правильно розумію, там система контри. Ну, тобто, якщо тебе стрілили, ти чекаєш, поки вся інша команда, ну, дограє. От. Також я грав в WoW, і я щось вийшов, от це залутай три хвоста, і я такий, мeh, зачем? Потім я пограв на аккаунті чувака, який там грав тисячу годин, умовно, у нього там дев'яносто дев'ятий level, я побачив, скільки там кнопок, і я такий, ну там, а там прям два ряда скілов. І я такий, я не вірю, що ти понімаєш, що тут відбувається. І ігролад, і візуал мене теж не зацікавив. А, а потім почали з'явитися ці всі онлайн-драчільні. Е, ну, знаєш, ці пабги, королівські битви. От. І до цього, чи в якийсь період, коротше, в якийсь період мого життя з'явився Overwatch. От він вийшов, і я побачив... Насправді, я дивився дуже багато стрімів по грі е, і відосів, і мені не заходило те, що я бачу. Ну, тобто, те, що розповідали, мені було цікаво, мені подобалося, але от дивитися мені не подобалось. А потім, коли я пограв, були безкоштовні вихідні, я зрозумів, що ну, гра грається набагато прикольніше, ніж виглядає на екрані. Принаймні та перша версія. Ну, мені все ще не подобається друга версія. Я не знаю, чому так. Типу, але казали, там оновлювали рушій, міняли графіку, піднімали це питання, але як на мене, ну от мені, друга частина, от вона викликає якесь відторгнення порівняно з першою, а в першій я кайфував. А, у будь-якому випадку я захопився Overwatch, і я вже не пам'ятаю, це було до чи після, але також я грав у Warzone і купив колду, і дуже багато часу в онлайн-режим присвятив. В принципі, це в одному лаунчері, тому не дивно, але от я тепер уже не можу згадати. Напевно, все-таки спочатку був Overwatch, а потім я пограв в Warzone, бо вона безкоштовна, а потім я вже докупив колду і пограв в нормальний онлайн-режим. І от, ну, насправді, колда — це моя гра, вплоть до того, що там є мапа, знаєш, там є мапа, там вісім на вісім метрів умовно. Тобто ти з'являєшся, і вороги отут, у тебе перед ліцом.
І не знаю, ну мені фаново, типу, не стратегії, нічого, ви просто закинуєте один одного гранатами.
Це вайб мапи з басейном, мені здається. Дуже вайб мапи з басейном з ка ес.
Ні, чувак, мапа, мапа з басейном велетенська порівняно з тією. Там, коротше, ну, типу, десь в чотири рази менша.
Ні, ну але ж там теж там басейн і, і коридор навколо, і все, типу, там же більше нічого нема. А, можна ще в туалеті сісти за дверима, ну то таке окремо.
Так, правда, але там просто чотири кута в центрі ці бокси, знаєш, ці вантажні, і все. І все, і ви появляєтесь, ну, типу, там є всякі балки, ну, є за що сховатися, але, по суті, локація дуже обмежена, і там такий хаос відбувається, а особливо, коли прилітає гелікоптер або <laughs> ракетний обстріл. От, але ви все одно, типу, фаново, ви всі стріляєте, всі щось отримують, ну, тобто, всі когось вбивають, у когось щось виходить. Я з Семтекса накидав нормально. <laughs> Забираю по два-три трупа. От. І я свій фан отримував, і саме що той факт, що є сесійна складова, тобто ти не повинен сидіти довго. Є змагальницька складова, я зараз кажу не про рейтинг якийсь умовний і не про чемпіонати, а саме про досягнення, батлпаси, можливості зростання в рамках ем, своїх там перків, відкриття. Ну, коротше, є постійна еволюція, є причини грати. Я про це неодноразово казав, коли ми піднімали тему шутерів, особливо онлайн, от, і там воно так працювало, і, ну, мені заходило. Тобто, достатньо мене мотивувало. Зараз я не заходжу, я не знаю, чи взагалі живий там онлайн, чи зайти в Warzone, бо я насправді Warzone теж не дуже люблю, чисто так пофаниться. От. Але мене мотивувало і мені подобалось. І от ключове, це знову ж таки, я обожнюю зануритись в історію, але я, от якщо я зайшов, поки все не буде виполішено, от до кінця, мене не відпустить. Все, типу, ховайтесь. Я людина, яка побудувала декілька міст в Fallout.
Це в четвертому, та, якщо не помиляюсь, момент.
Та-та-та-та. Я, я людина, яка не просто побудувала декілька міст, в якийсь момент вона задумала, що треба перенести столицю <laughs> пустки. Я переніс столицю пустки і побудував свій Вавилон, велике кругле, поняв? Типу, місто, будівлю, коротше, от круглу столицю. Е, ще, і я такий, от, от, все, ми тут нарешті. <laughs> Тепер заживем, ребята.
А, поки ти розповідав, поки ти розповідав, ти кілька разів згадав про те, що ну, це типу сесійна, корот, короткі сесії і все таке. Але мені здається, що зі мною це не дуже працює. Тобто собі я теж так пояснюю, ну от у мене там є вибір, там от у мене є там годинка. От я думаю, так, ну типу годинку, в принципі, я міг, можу зайти. От зараз, наприклад, я проходжу оцього останнього Індіану Джонса і дякуючи Game Pass, всього-навсього просто купив Game Pass, і я маю нову гру. Блін, я, як я, як я жив до того, як в мене з'явилася відеокарта, я не знаю, <laughs> чесно. От. Це дуже круто, мені дуже це подобається. Але не про це зараз.
Е, я граю в цього останнього Індіана Джонса, і, власне, що я можу зайти? У мене є там, ну, умовно, там сорок хвилин годинка, от, і щоб пограти. І я можу зайти туди і отримати, ну, реально дуже маленький шматочок сюжету. От. Або можна таки думаю, ну, там же короткі сесії, я можу зайти зараз один-два бої, зіграти, типу, в Marvel Rivals, та й все. Але по факту, якщо я вже запустив, відкрив, почекав, поки зрендеряться ті кляті шейдери. От. Ні, це дуже недовго в Marvel Rivals, це не як в Stalker, але все одно це відбувається кожного запуску. От. Е, я зайшов, і ну це точно буде не один бій. Бо якщо, типу, умовно, я не знаю, воно якось так психологічно, я, я впевнений, що це не випадково так побудовано, воно так працює. Що якщо я перший бій виграю, я такий, ні, ну непогано пішло, треба, коротше, ще один. А якщо я наступний програв, ну, от, ну як я програв, ми командою програли, бо якщо я, про, про, я програю командою, то це винувата команда, не я, звісно. От. <laughs> Ну, типу, я думаю, це всім зрозуміло, так? І якщо я його програв, так, ні, ну почекай, мені треба відігратися. От, і, коротше, це завжди, завжди
Та-та-та-та, ти, ти все поняв про онлайн-шутери.
не година. Але, а якщо я заходжу перший і е, програю одразу перший бій, то я такий, ну почекайте, я ж не можу вийти з поганим настроєм. Мені треба виграти. <laughs> Я, і знову це не година. А потім ти такий виграв, так, ну наче, наче все налагодилось, треба ще одну каточку. І от я не знаю, і це, і потім я такий, коли я закриваю гру, так, дивлюся на годинник, я розумію, що це вийшло півтори години, а то й дві години замість цих сорока хвилин, які я планував на початку, і такий думаю, блін, я реально міг би сюжетку зараз пройти, типу, купу, купу всього. Але чомусь я зайшов і пограв цю гру. Ну, от, і, ну, я так розумію, що воно так працює. Але от буквально нещодавно я грав і думав, що якщо, наприклад, мою білку понерфять, чи буду я далі грати? А я думаю, що ні. Мені здається, що як тільки, от, ну, типу, там, я не знаю, зроблять її, що там, ну, просто, що вона слабіше стане, чи щось таке, я впевнений, що, скоріш за все, ну, в мене навіть зараз вже п'ятдесят сім годин, я іноді граю за інших персонажів не по своїй ініціативі, і мені не подобається взагалі, мені не цікаво прям. От, тож, ну, типу, я думаю, що гра може понерфити білку і відпустити мене. Або, може, мені дійсно в якийсь момент просто набридне, і я такий, блін, та я ж, ну, сюжетки все одно краще. Бо сюжетки для мене все одно краще, але чомусь я заходжу і заходжу кожен день в той Marvel Rivals. Так що та, я, здається, зрозумів, як <laughs> працюють, як затягують все, мене затягують онлайн-ігри.
А я, до речі, хочу підтвердити, що в якийсь момент, коли я грав в Overwatch, і я такий, пора закінчувати, я розумію, що якщо я виграв, мені хочеться продовжити це відчуття перемоги. Якщо я програв, мені не хочеться йти з відчуттям програшу. Я такий, ах ви! Хитро, хитро. І останнім моментом е, я хочу відмітити, ти сказав, типу, якщо мою білку понерфять, Типу, не буде причин заходити. Я тобі скажу, що в мене була така історія з Джанкратом в Overwatch. Я такий, ну якщо мою легендарну, е, типу, персонажа понерфлять, то я то який сенс, типу, заходити? <laughs> А знаєш, що вони зробили? Вони його апнули.
Почекай, це отой, е, який, типу, білка в Overwatch, та? Той, що...
Ну, багато, так, колесо запускає.
Все, все, та, я поняв. А, ну та, та, це було побідно.
Так, він, типу, він розносив дамаг дуже жорсткий, я дуже часто на ньому грав, і він дуже динамічний за рахунок своєї гранати, на яку можна стати і полетіти в нужну сторону, тобто ти прям можеш спамити і літати. А потім вони додали другу гранату, я такий, все, ребята, <laughs> я остаюсь тут навсегда. Тобто мені із одної гранати було достатньо комфортно виносити всю команду, але коли їх стало дві, я... Тобто, розумієш, там фішка стала така, що ти можеш стояти за укриттям, насипати дамагу, стати на гранату, полетіти, подивитися, як діла із одного в укриття в інше, накидати дамагу, а потім назад вернутися з одного укриття чисто на гранаті. Я такий,
Ну, до речі, в білки прикол же ж, ти теж можеш стояти за укриттям, насипати дамагу, використовувати рикошет, до речі. От. І там немає, що ти, типу, на гранаті цей, як rocket jump робиш. Ні, там такого немає, але там є просто скіл на величезний стрибок. <laughs> Типу, та, так що, я думаю, можливо, можливо, ці е, персонажі якось матчаться, матчаться між собою. Е, хтось, ну, явно, що навряд чи це Overwatch надихався. Я думаю, що Marvel Rivals, ймовірно, що надихався. Ну, давайте по факту. Marvel Rivals сто відсотків надихався Overwatch. Я думаю, що Білка, можливо, надихалась саме цим персонажем.
може бути, все може бути. У будь-якому випадку діліться своїми думками стосовно онлайн-ігор і розказуйте, як ви то все бачите і як часто граєте. І головне, що. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.